Вітаю, друзі! Для запису сьогоднішнього відеоблогу я витратив кілька тижнів, або краще сказати, провів ці кілька тижнів в активному пошуку інформаційних приводів, тому що без інформаційного приводу проблема, про яку я хочу говорити, вона залишиться непоміченою, загубиться в інформаційному потоці більш важливих, складних і гучних подій. Наприкінці квітня я хотів відреагувати на публікацію на «Українській правді» під назвою «У пастці мовчання. Черг і тисяч папірців. Як держава випробовує родини загиблих військових». Стаття також ідентифікується ще за однією назвою «Довгі гудки у слухавці, через що доводиться проходити родинам загиблих військових». Автор Рустем Халілов, середа, 26.04.2023 року. За ці кілька тижнів в пошуках оцієї зручної нагоди інформаційного приводу я зловив себе на думці, що я можу не дочекатися цього інформаційного приводу, такого відомого, щоб привернути всіх увагу до цієї проблеми. А натомість публікація, текст втрачає актуальність, задавнюється, якось забувається, а проблема продовжує існувати. Більше того, вона, мені здається, ще збільшується. І всі спроби її вирішити призводять до якогось зворотного ефекту. Ось. І тому я вирішив віднайти якусь таку нагоду і повернутися до цієї публікації. Я використав подію, яка відбулася 12 травня в п'ятницю. На Грушевського відбулася хода членів родин загиблих, які прийшли з портретами чи фотографіями своїх батьків, братів, чоловіків, синів. Те, що я побачив в телеграм-каналах і те, що я побачив на Фейсбуці, приблизно 30-50 осіб підійшли до Кабміну, їх оточила поліція, і вони говорили про заборгованість держави перед сім'ями загиблих, заборгованість у розмірі 15 мільйонів гривень. Про що йдеться, я думаю, ви всі знаєте, що сім'я кожного військового, який загинув, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, має право отримати компенсацію, одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Це право забезпечує постанова Кабміну номер 168 від 28 лютого 2022 року. У цьому відеоблозі, звичайно, мова буде йти не стільки і не тільки про 15 мільйонів гривень, про те, що держава не виконує свої зобов'язання, а мова буде йти про обороноздатність країни і серйозні суспільні проблеми у зв'язку з цими виплатами і цією сумою 15 мільйонів гривень. Отже, я починаю з 15 мільйонів гривень. Я думаю, що будь-яка нормальна людина розуміє, що 15 мільйонів гривень – це зобов'язання, які не будуть ніколи виконані державою. І це сума, яка має відношення до обману. І в такий спосіб держава просто заманює чоловіків, військових на фронт. Роблять це люди, які мали би за своєю посадою відповідати за обороноздатність країни, і їх родичі мали би воювати. Передусім це діючі політики, і передусім це певна частина, певна категорія офіцерів, які знаходяться у військкоматах, які закінчували ще військові училища до 2014 року. От вони, власне кажучи, як на мене, це моя точка зору, намагаються уникнути безпосередньої участі у війні, у захисті країни, і їм потрібна якась замануха, якась дезорієнтація для людей, для того, щоб їх відправити на фронт і самим якби перечекати складні часи. 15 мільйонів гривень, якщо розділити на 40, такий я беру курс, це 375 тисяч доларів. Я з своїх джерел пробував дізнатися взагалі, що у нас робиться з тими, хто вважається пропавший безвісти, із загиблими. От, різні дані говорять 5-10 тисяч, ті, що вважаються пропалими безвісти, хто говорить 23 тисячі. Ну, в принципі, можна приблизно зорієнтуватись по сумі, яка має бути виплачена станом на сьогодні. І це без покалічених і поранених. Якщо взяти цифру, яку публікує по втратах ворога «Українська правда», там уже майже 200 тисяч, і поділити там на 5, ну, 1 до 5, отак візьмемо, таке оптимістичне співвідношення, то це 40 тисяч. І помножити на 375 тисяч доларів, це буде 15 мільярдів доларів. Зрозуміло, що це просто цифра, яка не буде виконана. Такі зобов'язання. Логіка дуже проста. Оголосити зобов'язання, а хто буде виконувати, хтось в іншій владі, в інший час, іншими людьми. Дуже нагадує промови передвиборчі Петра Олексійовича Порошенка, коли він оголосив про встановлення справжньої професійної контрактної армії, і військовий має заробляти не 1000 гривень в місяць, так, ну чи що він там казав, а 1000 гривень в день.
І люди в це якби так все повірили, відкрили рот і, значить, почали вважати, що ми прийшли на етап становлення професійної армії. Ну от, власне кажучи, я зараз хочу перейти до проблеми професійної армії. Це найголовніша проблема, як на мене, тому що наші інтелектуали, політики, мислителі, філософи, там, соціологи, вони ніяк не зрозуміли, що таке професійна армія, і взяли за модель американську армію. Помилка ключова полягає в тому, що ми не зрозуміли, що професійна армія – це синонім найманця. І професійну армію, як правило, вона може бути для країни, яка веде колоніальні війни або виконує функцію жандарма. От Сполучені Штати Америки, вони можуть вести колоніальні війни або виконують функцію жандарма, забезпечують світову торгівлю, наприклад, або ще якісь речі, які в рамках геополітики. Коли Сполучені Штати Америки зрозуміли, що треба переходити на найманську армію, на контрактну або на професійну армію, коли вони зазнали серйозних проблем з мобілізацією при в'єтнамській кампанії, коли всесвітньо відомий боксер Мухаммед Алі сказав, що він не сварився з в'єтнамцями і він не збирається воювати проти в'єтнамців. А Мухаммед Алі, якщо я не помиляюся, отримав термін ув'язнення, щось там відбув покарання в тюрмі. Ось, і це такий гучний був процес. Ну і, в принципі, Сполучені Штати Америки зрозуміли, що для реалізації функцій світового жандарма, поліцейського, я не кажу, що це там погана функція, ну, от, щоб не казати про якісь там колоніальні війни, потрібно проходити на контрактну армію. Що таке контрактна армія? Контрактна армія – це армія або військо, в якому офіцери, які проводять набір і рекрутинг, вони є людьми вродженими кілерами і авантюристами. Тобто це люди, які не можуть не воювати. У цьому нічого немає поганого. От в журналістику також набирають людей, намагаються набрати людей, які не можуть не писати. От що б ви їм не робили, руки змотували, ще щось, а вони будуть все одно писати, по клавіатурі стукати пальцями, там, чи писати відеоблоги. Точно так в хірургію приходять люди, які не можуть не різати. От вони прийшли в медицину для того, щоб розрізати і вилікувати. Така у них мотивація. Це треба розуміти. Їх потім виховують, вчать, пояснюють, що не завжди потрібно брати в руки скальпель, різати і так далі. Тобто я про те, що насправді є такі люди, які не можуть не писати, які не можуть не різати, які не можуть не воювати. Але вони повинні бути на чолі цього війська, вони повинні бути в цих рекрутингових центрах, і вони повинні відбирати собі подібних. І цього абсолютно достатньо, якщо ви ведете колоніальні війни на чужій території.
І у вас є достатньо розвинена економіка. Це теж важливо розуміти, яка може заплатити цим людям. Але, що важливо, що це стоїть на третьому місці, чи на якому там місці грошова мотивація. Перша мотивація, що забезпечує держава для найманця, для професійного військового, для вродженого кілера. Вона забезпечує йому самореалізацію, вона дає можливість вбити, вона дає можливість відчути наступне причетність до великого, до вирішення великих справ. Вони забезпечують там безпеку світового судноплавства, торгівлі морської, там ще щось. Причетність до великого, причетність до елітного. Це люди, яким дається оця можливість відчути себе причетним до якогось найвищого стану. Це важливо розуміти. Отже, що відбулося в Україні, коли ми взяли американську модель? Ми абсолютно забули, що в Європі зовсім інша була там професійна армія в Німеччині, в Італії чи у Франції. Це не зовсім не та професійна армія, там теж за гроші люди наймаються, але не ті, які не можуть не вбивати, а ті, які не можуть щось робити, ні воювати, ні працювати. Вони можуть здаватися, що вони військові, носити військову форму, чи в костюмах там очолювати НАТО, якщо хтось думає, що не імітувати військового це дуже просто, я хочу сказати, це не дуже просто, і над цим треба насправді старатися, надувати щоки, запитатися в Столтенберга, генсека НАТО. Я бачу по ньому, що йому важко це дається. Так ось, суспільство, яке імітаційно паразитичне, воно от створює такі армії. От в Україні до 2014 року армія — це було місцем, де перебували паразити, щоб, я так розумію, щоб вони нікому не заважали, я не знаю, да? І імітували військових. І от, в принципі, оцим людям дали можливість набирати в професійну армію людей. Їх перевели типу в професіонали і дали їм можливість набирати професійну армію людей. Кого вони можуть такі люди набрати? Звичайно, не тих, кого набирає американська армія. І більше того, якщо ви виявляєте бажання і пояснюєте, що ви доброволець і ви не можете не вбивати, ви готові так захищати країну, то вас вважають божевільним і хоча хочуть дуже швидко утилізувати десь в якихось котлах дебальцевських чи іловайських і так далі. Це треба розуміти. Отже, ці люди, починаючи з 2014 року, а це просто червоною стрічкою проходило, я пам'ятаю все, як відбиралися люди. Це безмовні раби, які були готові за невеликі гроші сидіти і терпіти обстріли в окопах і так далі. От під такі задачі набиралася у нас професійна армія відповідними оцими людьми, які паразити і імітатори.
І коли відбулося широкомасштабне вторгнення, то приблизно в цьому ж напрямку у нас почалась комплектація. Якщо ви згадаєте, всіх добровольців, всіх, хто бажали воювати, вбивати ворога, відправляли додому або кудись там якісь добробати, і їх в ТРО не вчили нічому, і потім потихеньку десь там утилізовували і так далі. В основному потрібні були спокійні, покірні люди, слухняні, які будуть виконувати всі там задачі і не проявляти особливої ініціативи. Вертаючись до контрактного війська, насправді в 21 столітті мобілізаційна армія може бути тільки для того, щоб відібрати в контрактну армію. Тобто я завжди казав, що має бути до 21 року один рік кожен чоловік в країні відслужити як початкова військова підготовка. В реальній армії вчитися стріляти, але вони не відправляються на фронт, тільки по бажанню. Для того, щоб виявити людей, підготувати і знайти. Чому? В чому проблема? Проблема в тому, що країна, яка по своїй суті не сповідує колоніальну політику, не виконує функцію жандарму, у неї зовсім інший тип професійної армії. Це добровольці, це лицарі. Тобто це люди, які можуть не вбивати. Вони можуть займатися іншими справами в економіці, в бізнесі, в банківській сфері, в медицині і так далі. Але країна, яка вирішує, приймає екзистенційні виклики і вирішує ці проблеми бути чи не бути, вона не може закрити свої потреби виключно кілерами вродженими. І ключову роль в такій контрактній армії відіграють добровольці, назвемо їх лицарями. Це люди, які залишають свої справи і вони йдуть захищати країну. І роблять вони це краще, можуть краще робити, ніж кілери вроджені, ніж ті, що не можуть не вбивати. Співвідношення має бути на користь лицарів, а оці що кілери, вони там якусь частку теж займають. Диверсійні групи, ще там щось, розвідники, можливо, такі от напрямки. Так ось, ми підходимо до 15 мільйонів гривень. Значить, військовому в країні, яка захищається, гроші потрібні не після смерті. Після смерті військовому гроші не потрібні. Задача війни – це не заробити, це не створити умови, щоб родичі загиблого покращили свої матеріально-технічні умови проживання, купили дорогі автомобілі, чи там відкрили бізнес свій, чи Некомерційну нерухомість придбали за ці гроші? Ні. Значить, гроші потрібні воїну під час захисту країни, коли він живий. Не 15 мільйонів віртуальних гривень після смерті, а 1 мільйон гривень для військової підготовки і для озброєння якісного. Для того, щоб пройти підготовку, потрібно не один десяток або сотень гранат кинути реальних. Навчитися стріляти з іншої зброї, витратити сотні мін, тисячі патронів, і це все гроші. І для цього мають бути витрати на підготовку. І, в принципі, 90% того, що отримує з фінансування такий військовий, який захищає країну, має витрачатись на його озброєння, на його підготовку. Підготовка коштує дуже великих грошей, будь-де. І коли пробують щось там закидати, говорити про там компенсації, ще якісь там речі, про те, що не можна так всіх, я хочу задати одне просте запитання і до родичів, які ходять по Грушевському, і до всіх інших, хто підписує контракти. 15 мільйонів гробових ви бачите і реагуєте, і підписуєте. А гроші на підготовку ви не бачите. І говорите про те, що максимум 42 дні, там кілька сотень пострілів, там ще щось, і всі, всі скаржаться на відсутність підготовки. Чому ви бачите 15 мільйонів гробових, нащо вони вам здались після смерті вашої? І чому ви не бачите відсутність коштів в контракті на вашу підготовку, коли ви підписуєте це все? І про це чомусь ніхто не говорить і нічого не бачить. Я ще раз хочу от просто стати на місце як батько синів. Мені не потрібно ні 15 мільйонів гривень, ні 15 мільйонів доларів. Мені потрібно, щоб ворог був знищений і син вижив. І от в це потрібно вкладати гроші. А у нас відбувається наступна картина. Нічого не вкладається в підготовку і нічого потім не виплачується з цих гробових. Я собі важко уявляю в цій колонії, як батько, який прийшов за сина отримувати гроші. Мені не потрібні гроші, ні копійки взагалі, після там, не хочу якби повторювати це слово. Мені це не потрібно. Але люди виходять, вимагають і кажуть, що держава не виконала ніяк своїх завдань і своїх обов'язків. Значить, у нас вдалося у зв'язку з такою політикою, у зв'язку з тим, що у нас лишилися у війську імітатори-паразити, повністю дискредитувати військових і створити образ в суспільстві не просто заробітчан і найманців, тому що в Америці найманці і заробітчани, кілери, оці вроджені, їм ще віддають всі честь і славу в цивільному житті. А перетворити їх на тупих і безмозклих заробітчан, які навіть не можуть зрозуміти, де їх обманюють, і фактично всі читають цей контракт як спроба продати себе за якусь там фінансову винагороду. Причому просто як тіло, непідготовлене, за фінансову винагороду для родичів. Тому у нас говорять про вибір, що вони зробили вибір. Тому такий їх вибір. От як знімали в Молдові відео, там подкаст, я дивився, коли в одному селі там майже всім видалили нирки в Туреччині чи ще десь, чи в Індії. По нирці. Вони стали донорами нирок, по 5 тисяч доларів їм дали. Потім ці селяни в Молдові не можуть працювати, тому що з однією ниркою працездатність нижча. От приблизно так у нас перетворюють військових. Що треба зробити? Потрібно відмовитись від гробових. Вони не потрібні нікому. І підняти питання фінансування, підготовки і озброєння, щоб військовий міг купити собі той автомат, який він вважає за потрібним. І ті набої, які він вважає за потрібні. Бронежилети всі, які мені розказують, не годяться. Їх міняють. Купують кращі, з кращими там матеріалами, лямками і так далі. Все купується за свої гроші. І суспільство дезорієнтується. Говориться про 100 тисяч гривень зарплати. Це не зарплата, це гроші, які йдуть військовим на озброєння і на підготовку. Вони все витрачають на це для того, щоб вижити і для того, щоб знищити ворога. Але в суспільство здається меседж, повідомлення, що ось їм зарплата, значить, 100 тисяч гривень, і вони їх міняють в обмінниках на долари. Цього всього не відбувається. Тепер коротко по статті. Я думаю, зрозуміла ситуація з цими 15 мільйонами. Я, сказати, що в шоці взагалі, це просто нічого не сказати. Значить, починається стаття з розповіді Анастасії Зорівчак, яка Батька, значить, відправили вони на фронт. І десь в районі, я так розумію, Бахмуту, чи де це все відбулося. Ну от, вдумайтесь, до чого це все призводить. Щоб не зачитувати, бо це дуже довго. Дзвонить російський військовий з позиції, з телефону вбитого батька і говорить наступні речі, що це телефон вашого батька, ви можете забрати тіло. Він вбитий від ударної хвилі, від пострілу з танку, снаряду. Значить, ми вам кажемо, що і потім це підтверджують побратими і ті, хто приїжджали на цю позицію, забирали зброю, українські військові, що 2 дні позиція залишалася там, в сірій зоні, і туди можна було заїхати. Що командир дав розпорядження забрати? Зброю, там ще якісь моменти і так далі. Переступали через тіло вбитого, знають, що він вбитий, і ніхто не подає відомості, що він вбитий. Потрібно, що робить «Українська правда»? Вона дає рекомендації, як в таких випадках бути. Виявляється, у нас навіть для цього відкрито, я зараз скажу, ціле якесь відомство з питань зниклих безвісти та особливих обставин. Його очолює Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти та особливих обставин. Тобто командир переступає через труп свого підлеглого, забираючи зброю, боєприпаси і так далі, подає його, що він зниклий безвісти. І не знаходить можливості тіло забрати і передати родичам для поховання. Не знаходить можливості. Причому, що описано в статті, що для того, щоб встановити там речі, вони збирали свідків. Причому заборонено підлеглим давати відомості про загиблого побратима. Родичам заборонено це робити. Я не знаю, під якоюсь загрозою фінансових санкцій чи штрафів. І оця родина з Одещини, там, з Любашівки чи звідки вони, тільки через, значить, родичів, через побратимів дізналася, що він реально загинув, а не пропали безвісти. А командир цього не робить. Рекомендується через суди це робити. Тут в цьому тексті написано. Заочно збирати свідків. Тобто командир переступає через труп свого підлеглого, а «Українська правда» з журналістами рекомендують збирати телефонні, значить, в телефонному режимі свідчення від побратимів, таємно отримувати їх і подавати в суд ні на кого. І суд тоді визнає, що це не зниклий безвісти, а загиблий, і отримується статус загиблого в такий спосіб. Що рекомендує Олег Котенко? Він рекомендує після того, як через вбитого чоловіка, сина чи брата переступають його побратими, писати в поліцію. Писати в поліцію, що ось зник безвісти чоловік. Людина пішла захищати країну і відправила на війну. Всі знають, де вона є, але нам потрібно писати, нам дають рекомендації, писати заяву в поліцію, що він зник безвісти. І оця вся стаття, вона дає такі рекомендації. Фактично, журналісти виступають як співучасниками злочину. Ніхто не піднімає питання. Якщо вже подавати в суд, кудись звертатися в поліцію, то на того, хто <laughs> знає, що вбили твого підлеглого, а ти дезорієнтуєш, обманюєш. Тобто тут написано в цьому тексті дуже великий розлогий текст. Ну, брехня на брехні, обмани. Зрозуміло чому. Тому що ніхто не збирається виплачувати цих 15 мільйонів гривень. Ніхто не збирається цього робити. І замість того, щоб руба поставити, на ребром поставити це питання і сказати, що ось де причина, тому що у нас неправильно зрозуміло, що таке контрактна армія, неправильно зрозуміло, м'яко кажучи, наші інтелектуали не тим займаються. І що у нас має бути все по-іншому, і фінансуватися військо має на інших принципах, іншими людьми, всіх цих вигнати паразитів і імітаторів. Мають бути поставлені люди, які добровільно пішли на фронт, отримали поранення, в військкоматах відбирати таких самих, фінансувати підготовку і озброєння, а не автомобілі і нерухомість. Оце потрібно фінансувати. І так повинно це розв'язати. Вони дають рекомендації. Адвокати, гарячі лінії, уповноважені зниклих безвісти, пишіть заяву в поліцію. Ну як це можна взагалі розцінювати? Ну, всі знають, що людина пішла на фронт. Чому в поліцію треба звертатися? На кого взагалі писати всі ці заяви? Збирати таємно свідчення від командирів, звертатися в суди, з ким судитись. І це, ну, викривлена взагалі логіка і викривлене все. Я написав на Фейсбуці пост. Там все описано структуровано. І я більш-менш подав так, там, послідовно.
Але в меншому об'ємі. Ну, це, в принципі, те, про що я хотів би поговорити з приводу цього моменту. Я ще раз скажу, якщо не будуть переглянуті взагалі розуміння, що таке професійна армія в країні, яка не веде колоніальні війни, а захищається, то у нас дуже серйозні проблеми з обороноздатності. І взагалі ми, в принципі, розкладаємо суспільство, деградує суспільство, тому що люди не можуть зорієнтуватися, зрозуміти. Типу, що ви хочете? Ви пішли за грубими грошима, все підписали добровільно, це ваш вибір. Чому ви там щось вважаєте, значить, що вам хтось щось винен? Ну це ж ви уявляєте собі, ну, ставлення. І от порівняти ставлення до кілерів Сполучених Штатів Америки, до їх військових з боку цивільних, їм дякують там за службу. За що? За те, що вони там функцію жандармів виконують. А у нас ставлення як до там, ну, поліцейські дозволяють собі шманати, обшуковувати військових. Вони там щось шукають у нього. Гранати, патрони, ще там щось. Хто такі поліцейські, що вони можуть собі дозволити зупинити військового з фронту? Взагалі, щось там у нього перевіряти і ще там пробувати його виховувати. Ну, от така ситуація, те, що я хотів би поговорити з цього питання. Я дякую всім за увагу і дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.